Учора, 30 липня, у центрі Миколаєва на перехресті вулиць Садової та Ігоря Бедзая стався масштабний порив водопроводу. У комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» повідомили про тимчасове припинення водопостачання через аварію. Без води залишалася низка будинків, а комунальники сьогодні працювали над тим, аби усунути порив. Як проходив ремонт, бачили наші кореспонденти, тож усі подробиці за мить.
У центрі Миколаєва прорвало водогін. Ввечері 30 липня на перехресті Садової та Ігоря Бедзая утворився потужний витік. Аварійні бригади Миколаївводоканалу сьогодні увесь день ремонтують ділянку.
Стався витік на поліетиленовій трубі діаметром 600 мм, яка запитує район Соляних.
Аварія виявилася серйозною. Витік становив близько 600 кубометрів води на годину. Щоб усунути пошкодження, комунальники демонтують стару ділянку та замінюють близько 10 метрів труби, розповідає виконувач обов'язків начальника водопровідної мережі Олександр Полозенко.
Дефект муфти привів до витоку. Щоб його виконати, усунути виток, потрібна заміна метрів 10 водогону. Приходиться демонтувати стару теплотрасу, трубу. А так постараємося, ще прийдеться виварювати трубу, міняти задвіжку. Прийдеться демонтувати ще трубу 150-ту. Тобто великий кусок роботи.
До ліквідації аварії сьогодні було залучено 6 одиниць техніки та 2 аварійно-відновлювальні бригади слюсарів.
Задіяна техніка, як ви бачите, крани, екскаватори, задіяно дві бригади слюсарів аварійно-відновлених робіт. Буде заміна участка, встановлюватись труба діаметром 600, встановлюватись муфти та встановлено нового водогіну. Часу у нас мало, але стараємось зробити швидше, ніж чекаємо або чекають люди. Тому що все залежить тільки від нас і від робіт.
У Миколаївводоканалі кажуть, що попри складність робіт, комунальники оперативно реагують на виклики та роблять усе можливе, аби миколаївці не залишалися без води. Ремонтні роботи планують завершити орієнтовно до 8 години вечора 1 серпня. Катерина Рупташ, Олександра Долматович, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».